Це як ігра.
Помста у моєму Д Н К. Заряджені тіпи, лиш дайте нам Б К. Не треба тут релоуду, не треба нам бекап. Спорядження готове, брат, падаю пікап.
Пісня «Фенікс» присвячена бійцям одноіменного підрозділу ударних безпілотників бригади «Помста».
Це дуже такий, ну, достатньо молодий і по-хорошому нарваний колектив. За цей рік там більше півтори тисячі поранених і загиблих окупантів на їхньому рахунку, півтисячі одиниць техніки, там, включно з автомобілями, які використовують окупанти, з бронетехнікою, гармати.
Автор музики Євген Яценко, який служить в інженерному підрозділі Луганського прикордонного загону. Слова і вокал пресофіцер «Помсти» реп-виконавець Віктор Пономарьов.
Цю музику почув, я кажу, о, це те, що треба. І е, буквально, не знаю, за кілька днів я написав е, основу тексту, потім ще кілька тижнів редагував, е, і потім ми вже записували тут, так мовити, в прифронтовій саморобній студії.
Віктор каже, загалом над піснею працювали два місяці, надихалися роботою «Фенікса».
Текст пісні – це, ну, така певна історія е, роботи ударних безпілотників. Відповідно, там робимо скид на москаля, е, там палимо хатку, тобто укриття їхнє. В кінці цієї композиції я наголошую, нагадую про те, що Україна єдина від Карпатських гір до Криму, власне, моя країна єдина. Про те, що ми обов'язково відвоюємо всі наші землі і повернемося додому.
Пісня стала саундтреком документального фільму про роботу дронщиків «Конвеєр помсти». Юлія Підгола, Анастасія Дашко, Суспільне новини Донбас.